Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Переглядає сьогоднішнє відео. Провела внука в школу, доньку на роботу і йду до теплиці. Кожен ранок відкриваю вікна, всі ці закручую і зав'язую, бо дуже ще тільки ранок, а вже в теплиці дуже жарко. І двері також відкриваю на день. Потім ввечері все закриваю. Підемо подивимося зараз, що там в мене робиться в теплиці. Повідкривала вікна і по цю сторону, і по ту. Всі відкриваю. Тут двері ось відкрила, підкрутила вверх, защепила. І нехай так у день тоді не жарко, гарно в теплиці. Ну, ось така редька. Тут є така вже ось редючка, що можна буде вже на салат виривати. Ось така, там є трішки більше по краю, по цьому краю від стежки. Капусточка ось така. Огірки, ці, що я повисаджувала, такі. Помідори, бачите, ці, що не померзли, не примерзли, що були коло лампи, то з цього краю також від стежки такі гарні вже помідорчики. Такі. Там ті, що позалишалися, що не померзли, то різні є. Є геть маленькі, то я допікірувала маленькі. Ну і під цим краєм також такі гірші. Тут ось ці, що в рядочку, що я посіяла в рядках, то вже такі помідорчики. Це ось один висадила. І це два ось вже з цвітом, бачите? Це були в стаканчику ті, що у перці самосійки були, і в стаканчику вони росли. Вирішила їх висадити, бо тісно їм там. На город ще не можна висадити. Висадила в тепличці, нехай будуть. Ось огірочки такі, бачите. Тут у мене ось кабачки посадила. Один, це два цукіні, то обидва вже зійшли, а там кабачок он, а другого кабачка поки що не видно, не знаю. Може, якась погана насінина попала, а можливо, ще зійде.
Перчик, колобок тут в кутку у мене такий не дуже великий. Він і у лоточках, я ж пізніше його посіяла, то він ось також не дуже високий чи великий. А цей, звичайно, в стаканах, то каліфорнійське диво і Клаудіо насіння, те, що сестра вислала, то гарний, дуже вже такий є ось вже з цвітом, не знаю, що робити. Але ж на вихідні заморозки обіцяють, і тут ось уже цвіт всередині. Такий гарний перець. Бачите, які перчини гарненькі. І висадить його, нехай вже перейде тут цей холод на суботу, неділю і понеділок, там наче <clears throat> обіцяють навіть, не знаю, в Черкаській області то 0, а в Київській то мінус 2 навіть там десь показує. Ну, ми так ближче до Черкаської області, то не знаю. Можливо, перець прийдеться забрати в хату, знов перенести, не ризикувати цей, що в стаканчиках і в цих лоточках. А огірки, думаю, що я оці, що я висадила, тому що в мене є тут ще й підсіяний, ось це назначений паличка тут між помідорами, в капусті, там в редьці. І з цієї сторони, де було місце там на перчику, ще з насінини посадила <clears throat> огірки, то тим не страшно, що в землі. А ці треба, мабуть, буде накрити якимись, подрізала там пляшки, бутлі, понакриваю на всякий випадок, бо огірки бояться холоду, то треба дивитися прогнози, якщо то накрити. Помідори подивлюся, може, можливо, також чимось трішки прикрию. Це таке у мене в теплиці робиться. Треба буде вже цю тут пройти по полоть. Бур'ян вже є, тут повиполювати у помідорах. Кожен вечір поливаю, а потім то рано тут у мене якраз полито, а на вечір знов земля підсихає, знов буду поливати. Якби вже перейшов цей холод, то тоді огірочки вже шнурки якісь буду підв'язувати сюди до цієї планки і буду, щоб плелися огірки сюди вверх.
Таке, а перець, звичайно, бідний, він ще тримається, він такий великий і в стаканчиках вже йому тісно, але тримається поки що. Цей такий самий ось у цьому лотку і ось внизу. Також непоганий перчик, гарний. Це Клаудіо, ото, а то каліфорнійське диво ото внизу. Це гіркий. Гіркий разом із солодким сіявся. Ну, такий він чогось гірше виглядає, але <clears throat> я так посіяла, сестрі дам, вона більше використовує його, а собі залишу там кілька штук. Так що таке. Головне, щоб не було знов того заморозка, так не люблю оце, коли такі це. Воно зараз кожну весну так. Але накривати, розкривати. І мало того, що ще ж і на город висадиться, то ж може бути також приморозок якийсь, що ще й на городі потрібно буде прикривати. Ну нічого, якось будемо. Що тут редючка, ось, бачите, така вже редючка є. Можна по цьому краю вже якийсь салатик на салатики нащупати. Там трішки менша. Я оце в неї вже огірки туди сійнула. Думаю, редьку повириваю, а тут будуть огірки плестися. І там на капусті так рядочком будуть в мене огірки. Тут оце вже помідори я <clears throat> втикнула, не знаю. Потім подивлюся, чи тут будуть ще в мене помідори, чи, можливо, ще огірки десь попідсаджую. Бо помідори в теплиці, хоча в мене були в тій старій теплиці помідори, то, ви знаєте, непогані там помідори були у мене. Особливо з оцих високих сорти. Так що подивлюся. Я оце, що <laughs> висадила це ці помідори, я не знаю, що це за сорт. Вони самосійки були, просто брала землю і перегній, і десь, не знаю, десь попало насіння помідора, і який це сорт. Ні цей маленький один, не маленький, а це він був окремо, з причиною рісту я висадила. Ні цей, не знаю, що це буде за сорт, але яка різниця, будуть помідорчики, можливо, раніше якісь. У мене такі сорта всі непогані, так що який би то сорт не був, я думаю, що все рівно будуть помідорчики гарні.
Кажуть, що самосійок вони такі маленькі, як чері. Ну це неправда. Вже я провірила минулий рік, там навіть у відео одному показувала, мене також посіялися коло гноярки, такі були <clears throat> стебла, такі були товсті, і помідори такі великі. Правда, вони не всі встигли поспіть, бо вони посіялися вже пізніше і почалися вже заморозки. Але дуже такі великі, гарні були помідори. Так що то неправда, що самосійок будуть дрібненькі. Ну, а ці подивимося, що це буде за сорт. Тут оце ще посіяла в рядках 4 сорти. Перші це новачок, другі дністровські зорі, ранні, це трішки менше посіяла. І отут дебарао високі ще трішки досіяла. Це такі сорти будуть. Там ще волове серце і жовті великі. Но я їх уже тут з цієї сторони так пікірувала, де померзли, то більше всього, що там від клейонки. Вже не хотіла значити, бо в мене вже тут цих значків різних. Думаю, так, приблизно вже буду рвати сестрі там і собі. А ці то це ось новачок, то він майже весь вижив. Такі помідорчики вже непогані. Так що такі, що якби вже нормальна погода, то можна було б і на город висаджувати від цього краю. Але нічого, нехай ще підростають, переждемо ці заморозки. Та й тоді будемо вже висаджувати на город. Ось полуничка, гляньте, як гарно цвіте вся. Бачите, як зацвіло. І також боюся, що як будуть, залежно від того, який буде приморозок, мабуть, також якимись ряднами треба буде накрити. Шкода буде, якщо така гарна, візьме і померзне. Ці квіточки почорніють, якщо буде гарний приморозок, та й все. А такі непогані кущики і цвіт такий має бути крупненька така полуничка. Покропила свою черешеньку. Надіюсь, більше її ніхто не буде гризти. І так цвіту на ній небагато так. Можливо, якась черешенька і буде, а можливо, і не буде ще цього року, вона молоденька. Хто його знає.
День гарний. Яблунька ось скоро зацвіте. Також ця у нас така рання яблуня. Листочків ще не дуже видно, а цвіт уже є. Сполола, пройшла часничок свій, підживлювала це. Пройду, думаю, трошки його процюкаю, бо бур'ян росте, як йому немає ні заморозків, ні засухи, нічого. Все в нього добре. Бур'ян приспособиться до будь-чого, будь-якої погоди. Так що почалось полоння. Це ж пройшла, а ось через 2 неділі, 3 знову треба буде проходити. Цибуля ось то, не знаю, також, мабуть, треба буде пройти, бо також бур'янець то там, то там вже з'являється. Так що є роботи, але погода гарна. Потихеньку будемо звикати до сезону полоння, копання, сапання, кропіння. Все цвіте, пташечки співають. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.